Вітаю, малята! І запрошую вас на заняття з художньо-продуктивної діяльності.
У нашої бабусі веселі гуси. Дітки, а погляньте, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Так, бабуся. А бабуся чомусь засмучена. Як ви гадаєте, чому? Тому що вона когось шукає. А кого, діти, можна шукати на зеленому лужку? Вона шукає гусей. Дітки, а щоб гуси прийшли до бабусі, потрібно їх покликати. Щоб вони почули, потрібно промовити чистомовку. Тож повторюйте за мною. Ги, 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 вийшли гуси на луги. Емо, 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 гусей ми позовемо. Уть, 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 гуси наші уже ідуть. Ось і гуси повернулися до нашої бабусі. Діти, сьогодні на занятті ми спробуємо намалювати гусачка. Але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Два гусачки зустрічались і приязно вітались, голівоньками кивали і травичечку щипали. Ось крильця розкрили, знялись і полетіли. Дітки, а для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, простий олівець, фломастери черву-, чорний та оранжевий. Ну що ж, приступаємо до малювання гусочки. Кладемо свою долоньку отак на папір, беремо олівчик і просто її обводимо. Ось так, як я, не поспішаючи, обводимо свою долоньку. Обвели долоньку, перегортаємо, кладемо ось так аркуш паперу і домальовуємо трішки. Так, а зараз ми домалюємо оченята нашої гусочки. Ось так. Дзьоб та лапки малюємо.
І намалюємо крило нашій гусочці. Так, а тепер беремо чорний фломастер і обводимо контур гусочки, не поспішаючи, отак обводимо контур чорним фломастером. Намалюємо око, так, щоб видно було, голівку так оформимо і обведемо крильце нашої гусочки. Ось так. І лапки. А тепер ми візьмемо оранжевий фломастер і розмалюємо дзьобик нашій гусочці та крилишко з лапками. Ось так за допомогою нашої ручки ми намалювали такого гарного гусачка.